Вітаю! Моє ім'я Антоніна Крейтор. Сьогодні наша розмова з Сергієм Дейкуном, начальником сектору контролю за обігом зброї поліції в області. Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Незареєстровану вогнепальну зброю відтепер можна зареєструвати і після реєстрації залишити собі. Принаймні так говорять зміни до закону про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, які набули чинності 25 листопада. Скажіть, будь ласка, з часу набуття чинності цих змін, чи є вже звернення від жителів області щодо того, чи які мають бажання зареєструвати, задекларувати зброю?
Саме декларування зброї набирає тільки обертів на території нашої області, тому звернення громадян відбуваються в якості тільки консультацій, в особистих зверненнях як до працівників поліції.
Чи поки мало що люди, там, жителі області, якщо оцінювати, знають щось про таку можливість?
Про можливість вони знають, тому що областю безпосередньо забезпечення висвітлення даної інформації в майже всіх засобах масової інформації, в тому числі на Фейсбуці, роздруковані такі пам'ятки, які вже розміщені в територіальних підрозділах поліції Кіровоградської області. А самі звернення громадян наших відбуваються поки що в усному порядку при зверненні безпосередньо до працівників поліції.
Іншими словами, якщо говорити про ці зміни одним реченням, вони вдосконалюють порядок отримання, декларування і поводження з вогнепальною зброєю. Правильно?
Саме так.
Скажіть, будь ласка, що передбачає сама процедура декларування? Навіщо ці зміни, яка їхня мета? Про яку зброю йде мова?
Загалом питання стоїть про зброю, яка набута нашими громадянами в той чи інший спосіб, і поки що в них зберігається без відповідних документів. Сам закон дозволяє цим людям звернутися до Національної поліції для декларування її і в подальшому зберігати за місцем мешкання вже на законних підставах.
Тут в більшості мова йде про зброю, ну, так звану трофейну, тобто зброю, яку привозять із зони ведення бойових дій, знаходять, або ж якимось чином вона потрапляє на територію нашої області.
Це стосується абсолютно всієї зброї, як мисливської нарізної, гладкоствольної, так само і, як ви виразилися, трофейної зброї, яка зберігається без відповідних документів.
Куди має звернутися людина, яка випадково знайшла зброю?
Є алгоритм, але він наскільки простий. Якщо громадянин знайшов зброю або боєприпаси, він невідкладно Телефонує на лінію 102 і в найкоротший термін з'являється до територіального підрозділу відділу поліції для безпосередньої декларації такої зброї. Але хочу нагадати, що дана зброя перевозиться тільки в розрядженому стані, запакована в відповідні носії, які забезпечують невидимість її для осіб і мешканців міста і нашої області.
Тобто знайдену зброю не можна розбирати або щось з нею робити.
Да, бажано так.
Чому людина має прибути до поліції протягом доби? Ці зміни, які прописані в цьому законі, вони якось обмежують взагалі процедуру від моменту знаходження зброї і повідомлення про неї в поліцію?
Сама процедура займає досить невеликий час, тому що, скажімо так, наші співробітники поліції забезпечені всім необхідним для скорочення часу самого декларування і огляду зброї. Громадянин, зателефонувавши на 102, йому рекомендують відразу з'явитися до територіального підрозділу поліції.
Людина має зброю, яку хоче задекларувати. Вона прийшла до поліції. Що відбувається потім, яким чином має вигляд ця процедура практично?
Громадянин приходить до територіального відділу поліції, звертається обов'язково з заявою про те, що він хоче задекларувати, знайшов і хоче задекларувати цю зброю, надає перелік документів, а саме це паспорт. Декларування вогнепальної зброї і боєприпасів здійснюється на підставі письмової заяви громадянина, до якої він додає копію документу, що посвідчує особу, одна фотокартка розміром 3,5 на 4,5 см, копія документа про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків, в народі ідентифікаційний код просто, і копія договору страхування відповідальності осіб, які мають у власності чи іншому користуванні зброю. Від завдання шкоди під час використання або застосування зброї третім особам.
Якщо житель області виконав цю процедуру, що відбувається потім? Він може забрати цю зброю і йти з нею далі додому?
Так, він отримує підтверджуючий документ із цією зброєю в тому ж порядку, складеною, розібраною, скажімо так, незарядженою, повертається до місця мешкання і зберігає її там до закінчення воєнного стану в нашій державі.
В чому тоді різниця в декларуванні зброї в умовах воєнного стану згідно змін до цього закону і так, як було, приміром, до повномасштабного вторгнення? Що змінилося?
Сама відповідальність. Да?
громадян, які звернуться до поліції з декларуванням зброї. Оскільки під час звернення до органів національної поліції людина, яка виявила бажання задекларувати зброю, не притягується до кримінальної відповідальності.
Якою є відповідальність за зберігання незадекларованої зброї, за незаконне поводження зі зброєю?
Безумовно, це кримінальна відповідальність відповідно до статті 263 Кримінального кодексу України. Відповідальність за незаконне зберігання зброї карається позбавленням волі від 3 до 7 років.
З питань декларування зброї людина має звернутися до Кропивницького обласного центру, чи це можна зробити в місцях проживання?
Безперечно, особи можуть звернутися в найближче відділення поліції нашої області, де їй нададуть кваліфіковану, скажімо так, і вичерпну інформацію щодо самого декларування. І там же, в тому ж відділенні поліції, він може і задекларувати цю зброю. Тобто не обов'язково їхати в обласний центр, до головного управління, щоб задекларувати цю зброю.
Той перелік документів, який ви називали, який людина має мати при собі і отримати після оформлення декларації цієї зброї, скільки по часу він може тривати?
Наші працівники забезпечені всім необхідним, щоб сам процес декларування зайняв дуже короткий проміжок часу, щоб не витрачати час як не громадянина, який виявив бажання задекларувати зброю.
Це година, день, тиждень?
Ні, я думаю, час визначений до години. Я думаю, що, скоріш за все, громадянин, у нього більше часу займе для того, щоб добратися з місця мешкання до відділення поліції, чим сам процес декларування.
Я вам дякую за інтерв'ю.
І вам дякую.